Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Ми дуже спішимо поділитися цією великою радістю Свято-Успенського кафедрального собору, де святкову літургію звершив наш владика митрополит Агафангел. Ви, як ви бачите, дуже багато людей прийшло з нами розділити цю божественну радість. І сьогодні наші священники будуть їздити по різним локаціям швидкої допомоги, Д С Н С, поліції, для того, щоб привітати з цим великим святом і передати святкові кошики. А також наші священнослужителі поїхали до лікарень, де знаходяться хворі люди, наші воїни Збройних сил України, для того, щоб їх привітати і передати святкові кошики. Отож, не переключайтесь і подивіться, і поділіться цим відео, і обов'язково прокоментуйте.
Сьогодні, як і завжди, вже в традиції, молодь Одеської єпархії готує великодні кошики для усіх муніципальних служб міста Одеси та Одеської області. Надіємося на мир в нашій країні. Вітаємо усіх з святом Великодня!
Що ви для нас ангели-охоронці на сьогодні, тому що, на жаль, третій рік поспіль в країні війна, і ви знаходитесь в епіцентрі первими тими, які допомагають тим, хто страждає. Страждають і маленькі діти, і цивільне населення, військові страждають. І ви берете на себе найголовнішу місію – допомогти цим людям. І в знак вдячності найменше, що ми можемо там для вас зробити, крім того, що помолитися за вас, це е, такий маленький там пасхальний сувенірчик, який буде напоминати вам про пасхальну радість. І помнити про те, що зло злом не побідиш, а зло добром побідиш. Тобто, що добро все-таки візьме верх, і ми, наші військовослужбовці, разом єдиними силами з вами, тому що ви теж військово обов'язані, здобудемо перемогу, і кожен буде святкувати уже дійсно в мирі, в тишині і в такій єдності.
Дякуємо Одеській єпархії за привітання. Дуже приємно, що нам допомагають, не забувають за нас. Колективу дуже сподобалось те, що за них пам'ятають. Бажаю миру, бажаю бистрішої перемоги і з наступаючим святом.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святом Великодня. Великий день, велике свято, і ми маємо не забувати про тих людей, з якими ми маємо поділитися цією радістю, радістю про Воскресшого Христа. І не просто сказати «Христос воскрес», а приділити їм свою увагу тим, хто в нашій увазі сьогодні, як ніхто, нуждається. Тому Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела сьогодні е, їде до наших рятувальників, до медиків у наші е, госпіталі, де хворі хлопці, наші воєнні службовці та люди, які чекають від нас е, нашої уваги. Отож, і ми призиваємо кожного з вас сьогодні приділити увагу нужденним. Зі святом!
Поздравить вас с праздником, порадовать, сорвать с ваших лиц улыбки, чтобы чуть немножко отойти от рутины, от, от трудностей житейских. У вас такой пост тяжелый, нелегкий, постоянно нужно быть начеку, спасать человеческие судьбы, жизни.
Шановні медпрацівники, щиро вітаємо всіх вас з святом Світлого Христового Воскресіння, з Великоднем і бажаємо привітати вас з цим святом перемоги над злом, над всякою хворобою. І поздоровити вас з цим великим святом з благословіння митрополита Агафангела від нашого Спасо-Преображенського кафедрального собору та побажати вам перш за все миру, любови, наснаги, ласки Божої, всім міцного здоров'я та многое і благає літа.
Поздравить вас от Одесской епархии Украинской Православной Церкви со светлым праздником Пасхи.
Я понял, ну это да, я понял.
Вам всем пожелать, чтобы этот праздник Воскресения Христова, это праздник мира, вот, чтобы этот мир наконец-то воцарился в нашей украинской родной земле, чтобы мир был в наших душах, в наших сердцах. Хочу вам пожелать крепкого здоровья, хочу вас поблагодарить за то, что вы несете такой вот труд, помогаете людям.
Ще раз вітаємо зі святом Пасхи. Христос Воскрес!
Мы вас поздравляем с светлым праздником Христова Воскресения. Пусть всегда будет в ваших сердцах радость от этого праздника. И желаем, конечно же, мира нам на нашей земле.